Що таке нейрографіка? Вітаю! Звати мене Людмила Томко, я інструктор з нейрографіки. Нейрографіка – це графічний метод трансформації свідомості. Це метод моделювання нашої реальності. Нейрографіка має дуже глибокий і при цьому м'який вплив на наш мозок, бо працює одночасно з тілом, з психікою, з емоціями і нашою свідомістю. Це не просто малювання, це створення нових нейронних зв'язків прямо під час процесу. Назва методу говорить сама за себе. Нейро – це сукупність пов'язаних між собою нейронів, тобто наша нервова система. А графіка – це спосіб малювання і моделювання зв'язків і контурів у різних сферах нашого життя. Здоров'я, щастя, добробут, взаємовідносини, кар'єрний ріст, гроші і будь-що. Тобто нейрографіка є універсальним методом і інструментом взаємодії із самим собою і своїм психічним станом. Автор методу – професор, доктор психологічних наук Павло Піскарьов. Автор методу стверджує, що малювання знаходиться у тісному взаємозв'язку із процесами в головному мозку. До того не треба бути людиною з науки, щоб помітити, як ці переплетіння ліній на нейрографічних роботах дуже схожі на зображення нейронних зв'язків у мозку людини. Вчений розробив строгий алгоритм малювання, дотримуючись якого ми занурюємося у прошарки нашої підсвідомості і знаходимо відповіді на свої запитання у вигляді раптового інсайту, емоційного стану і відчуттів у нашому тілі. А ще ми можемо переписати ті програми і установки, які сидять у нас в голові і заважають вирватися за межі звичайного сприйняття світу. За допомогою малювання за певним алгоритмом кожна людина здатна реалізувати своє заповітне бажання, досягти своєї мети і змоделювати своє майбутнє, тобто своє життя.